Волонтерський штаб «Шлях до людей». Ми плетемо сітки, а дівчинка у нас плете такі сердечки. Вона роздала тим, хто бореться за тих, щоб повернулися з полону.
Сьогодні ви приймаєте участь в акції як хто?
Так, так.
Як хто? Ну, у вас родичі чи близькі, чи просто ви небайдужі кременчужани?
Есть. Родичі у нас, у мене зять в Азові.
Це такі родичі є.
Так, ну ми за всіх боремося. Нам всі діти, які там, і чоловіки, щоб вже всіх повернули. Ми ж всі за них. Ну ми дуже за це хвилюємося, переживаємо дуже. І наскільки ми можемо, ми допомагаємо. От ми лічно плетемо сітки, хоч як-то ж і прийняти участь, і допомогти нашій країні.
Ми виходимо на акції задля того, щоб почали повертати морську піхоту, всіх захисників. І ми хочемо, щоб нас підтримували. Ми хочемо, щоб люди бачили те, що це важливо, і також виходили нас підтримати. Адже уже 2 роки для наших рідних продовжується це пекло, і, на жаль, повернуто дуже мало людей. Останній обмін, крайній, ми сподіваємося, що це не останній, це крайній обмін.
Мали надію.
Він був 3 січня, повернули 230 людей. Там були і цивільні люди, і також, звісно, наші захисники. З морської піхоти це було, на жаль, 2 людини тільки. Ми хочемо, щоб це було більше, і щоб обміни були стабільні, і щоб стабільно повертали наших захисників.
У нас проходять кожну неділю акції по нагадування про полонених. Ці звернення в основному йдуть до суспільства. Це не до нашого керівництва країни, а до суспільства. То, що багато людей взагалі не знають, що відбувалося в Маріуполі, про його оборону. Взагалі не знають, скільки полонених вийшло із Азовсталі. Дехто асоціює Азовсталь із Азовом, але в Азовсталі були й інші військові частини. І коли останній був обмін <clears throat> 3 січня, всі, ну, багато людей говорять, так азовців обміняли, але в цьому обміні не було жодного азовця, жодного. Ми хочемо докричатися до суспільства, що станьте, підтримайте нас, але це ж хлопці захищали всю Україну, всіх захищали, не нас окремо, ну, кожну сім'ю, а вони стояли за всіх. То хай, ну, люди приєднуються, показати, що вони, ну, з нами переживають те, що хлопці в полоні, що їх катують там.
26 березня, 2 роки назад, останній дзвіночок був у Маріуполі.
22-го року.
Ну, тоді вже зв'язів не було в Маріуполі. Це 26-го він вже такий був, а не чути вже було почти його голоска. Ну, 8 березня ще маму поздравляв. Ми молимося, ми в церкву ходимо. В жінки, вона каже, він живий, вона не падає духом. Ще з 14-го року, да, з Донецька, вони з Донецька, він спочатку робив, там служив.
Того року. Ще з 14-го пішов.
Служив, а сам він з Кременчука?
Да. Ні, він Куп'янський район великий був, ну, родом, да.
Да, і ви відтіля, і ви відтіля, і ви відтіля, як переселенець Кременчука.
А Харківську академію закінчив і по направленню. А? Ні, я приїхав сюди, я переселенець.
Його останній раз бачили 9 січня. 2 роки тому, ну, 2 роки тому.
5 січня до війни.
До війни, так, їх визвали, ну, він служив вже в Маріуполі, база в них була, і все, в нього закінчилася відпустка, і він поїхав. І з 9 січня ми його не бачили 2 роки тому.
А він з якого року?
5 років пройшло вже, в нього і закінчився контракт, він планував бути вдома, хотів вже бути з сім'єю, ну, почалася війна. Якраз у нього в 2022 році закінчувався контракт. Останній зв'язок з ним був 17 мая, коли був перший вихід з Азовсталі. Він зателефонував, це був його останній раз. Сказав, щоб нікому не вірила, нікого не слухала, чекати, поки він зателефонує, що скоро вони будуть вдома. Ну, бо їм же ж пообіцяли одне, а вийшло трошки не так. Всі надіялися, що 2-3 місяці і хлопці повинні були бути вдома, бо за наказом вони звідтіля вийшли, і я знаю, де він, ну, живий, так, живий.
Принаймні живий.
Виходили хлопці, останній обмін був азовців, боже, в маю. Да, і був хлопець, який був з ним в одній камері. На даний момент немає ніякої інформації, бо наших азовців не випускають жодного. Був великий обмін, 230 чоловік на одного.